Виліз на маму, насрав. Тут оце барбазьє, віандот, американо, аям цанамі і пухові. Тут їх більше 20 штук. Жопки торчать. Ось такі малюки. Переклала вже яйця від Сергія перепелиці. Тут їх 14, але одне, по-моєму, не буде там нічого. Ну, коротше, 13 яєць, одне не вважаємо. І 10 своїх. 3 марана. І раз, два, три, чотири, п'ять барбазьє і 2 пухових. От. Це лайфхак, щоб не наливати на низ воду. Я беру стаканчики отак, наливаю туди, кладу губку і все.
І чекаємо курчаток.
Собака.
Оце у неї телевізор.
Отут посередині ставить чи де?
Да. І роздивляється курчат.
А ну. Іди вже.
Нянька.
Слышь, може її посередині поставити? Чи затісно воно тут?
Оці дві ципулечки 1 квітня вивелись. А тепер підемо подивимося, що там за американа. Так, виключаємо обов'язково. Привіт, малюки. Барбазєшки вилупилися. І ще наклюнуті. Щас підем. Підем. Так. Наклюнути, наклюнути. Не наклюнути. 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 Одне тільки. Не наклюнуте. А так майже всі наклюнуті. Барбазє одне не наклюнуте. І маран один не наклюнутий. Отакі. Всі в домик. Ти хто? А ти хто? Толстожопики. Толстожопики. Щось він дуже сильно липкий. Отак. Хай відпочиває.
Так, ще 2, 4, 6, 7, 8 американа і 2 барбазії, 1 маран. Закриваємо, включаємо і несемо дітей. Смішні такі. Оце з волохатими маран сидить ногами. Два воно маранчика. Далі буде. Ще робимо одну виборку. Дивимося. Ой ти бозі. Так, ще накльов. Тут нема нічого. Тут нема поки. Придивимося, і тут є. Так. Раз. Ой ти бозі. 2, 3, 4, 5. Ей, а ти що там приклеївся? А чо такий він? Ой, Боже. Боже, весь приклеєний. Треба щось робити зараз. Наче в жовтку такому, чи в білку клею наче був. Так. Що у нас тут? Ти живий? Ти живий? А ну подивимося, що тут. Тут, мабуть, все. Вибачаю, що я так. Тут теж, мабуть, все. Ой, а тут ще б'ється. І тут б'ється. Так, закриваємо, хай работають детки.
Все. Ще трохи осталося, хай лупляться. І скоро у нас будуть гусенята. І зараз у нас 2 квітня, 37,5, волога 85-90. Ну, це ми вечором уже зробимо. А сьогодні зараз будемо робити провітрювання. А вечором уже останнє переворот. Останній переворот. Знімаємо з кареток і чекаємо гусенят. Вони майже, майже. Я так подивилася. О, уже тут один, який прокльовується. І ще один. Нехай остивають. Хочу зараз перевірити ці яйця, які мені привезли в подарунок. Ну, по факту ми їх обміняли <laughs> від Віктора, від мого підписника. І зараз будемо перевіряти. Ну що, перевірила. І я в захваті. Півник там добре працює. Всі яйця, 20 штук, всі запліднені. Продовжуємо далі інкубувати. А зараз у мене відпочивають гусячі яйця. І будемо їх уже ставити на вивід. Завершена інкубація. Сьогодні 3 квітня. І от один маран остався, один барбазія і один американо. Ну все, на цьому завершуємо. І дивимося, що вийшло. Вийшли такі чудові пташечки. Так, два пуха моїх. Є марани. А все остальне, по-моєму, велике ріжулька. Ну, це мені цікаво. Ой ти боже.
Красоту. 13 штучок тут там мирукана від Сергія Перепелиці. І 8 штук моїх. Отакий у нас виводок. І сьогодні він піде під мамку. Такі цікаві екземплярчики. Красотуні. Бородаті красотуні. Оце маран. Бачите, які лапки волохаті. Оце барбазія. А це мені цікаве. Ти чиє? Вообще непонятно. Не бородате. Коричневе. І ще один тут такий є, воно сидить. Сьогодні вони підуть до мамки. Зараз важить бройлера. Давай.
Так а ну відійшли, господи.
Це треба, звісно, було штатив взяти, а не руками.
Кого взять?
Штатив.
Як його?
Получиться поставити?
А я знаю. А ну стой. Господи. Блядь, сейчас побежить кудись. Сколько там? Силу.
Стой, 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 стой. Хай. Кіло.
Трохи відстають вони від графіку.
Ой,
64.
На 25 день вони
964, да, знімай.
74, он стоит.
повинні важити кіло 137.
А ну, не махай граблями своїми.
Але нічого, ну це наше впущення.
Індюков би ще теж зважить, тільки як їх уже зважить.
Трохи було затісно їм, не було куди їх поки прибрати.
Кого, друге брать?
Тому доженем.
Да, друге брать.
А ну, вже, все менше.
Бог його знає, скільки вони вже важать уже птеродактилі.
Ну, тут більше і менше. А що то?
Стой. Подожди, чогось вони. О, да.
Ставить? А ну стой.
749.
Все.
І ще якогось візьми.
Ти доброволець чи ні? Бляха, я тебе сейчас долбану. Ти диви, яке. Он маленький якийсь розмір.
Давай маленькі.
Так маленький з'їсть.
А ну давай, давай, неси вже цього.
З'їсть. А ну, а дійшли, господи боже мой. Вон тройка так. Одмажеш менш, дай годі.
А, ну да, стой. Все.
А ну стань. 900 чи 800. 843.
840 десь так. Ну все.
А ну, дійшли.
Зараз подивимося по табличці.
Підійшли.
Ще цікаво, скільки важить эти, але це вже треба здорові віса занести.
Ну, менший, диви, який, блядь, доброволець. Давай, як то.
Давай, менше.
Бойки такі.
Став.
Господи, підійшли. Блядь.
Олег.
466.
480.
Пошли.
Отак ми їх розсоєдинили по клітках. Навіть уже в клітку перевели курчат. Уже мамка їхня пішла додому, до чоловіка, а курчата уже самі. Тут у них буде вихід. Ми тут держали маранов. Тепер марани пішли в обще стадо. Я вже взяла скільки хотіла на інкубацію. І тепер вони пішли. Ось маранчик стоїть. І отак. І там воно бройлери сидять. І ще підуть ось на днях, мабуть, барбазьє в обще стадо. І добре. Зараз будемо молоти, робити комбікорм для бройлерів. Скоро оця мамуля піде уже.
А це курчата, що народилися 27-28 березня. Корму у них тут, звісно, на полу. Мама, не горюй. Гребеться по повній програмі ж. Всі гребуться, да? Гребки. А які гарнюні. Отак. На цій прекрасній ноті можу вам сказати, що пропоюю я перші дні до повного вилупу курчат вода з медом. На літрову банку чайна ложка меду. А потім за аптечкою для курчат. Це якийсь самоубійця, чесно. Уже і крила поодрізали, по одному крилу пообрізали. Але кошмар. Мабуть, це був останній раз, що я тримаю індиків. Хіба що тільки домашніх, обичних. Бо це біг 6, вони тяжола, це бройлерні. Їдять вони, звісно, гарно, ростуть вони гарно, але коло них заботи дуже багато. Краще вже тримати бройлера. Як на мене, це буде останній рік, що я тримаю індика цього біг 6. Кажуть, ніжні. Да, ніжні, тільки вони таке виробляють, що воно б'ються головою, ось о. І в сітки, і в стінки, і куди хочеш. Оце сидиш і думаєш, коли вони перестануть літати, щоб вони тяжкі були, щоб вони не могли піднятися. Бо таке впечатлення, що вони собі поотбивають грудину, так б'ються. Об стінки, об клітки. Воно тобі надувся.
Воно бігає у нас оце так. Отой, що воло у нього висяче. Нічого, живе. Більше я йому нічого не робила. Так він і живе з цим волом. Прийшлося трошки раніше перевести їх на гровер, бо їхати купляти стартовий комбікорм у мене, ну, далековато. Це був би золотий комбікорм, а тут його купити немає де, тому ми замовляємо БМВД Стандарт Агро і робимо, мішаємо їм, робимо зерносуміш, і вони такі їдять. Ми тільки домелюємо кукурудзу і пшеницю. Трошки пізніше, вже ближче до забою туди, то переведемо більш на кукурузу. Точно так і бройлерів будемо переводити. Кстати, хотіла табличку подивитися, зважила і так не подивилася. Ну, а так, мабуть, все. І буде ще відео по моїх породах, що я тримаю окремо. Все, дякую за увагу. Оставайтеся з нами. Всім бажаю всього-всього самого найкращого. До нової зустрічі. Отак наша кукла качається на качелі. Да? Така хороша девочка, розумна. Да, куколка? Вже трохи адаптувалася у нас. Вже стала їсти. Але в будці воно, будка стоїть їй. Як привезли, вона там ще пару днів вона забігала туди, а тепер вона вже туди не бігає. Ходить тільки водичку там п'є, бо там у неї водичка стоїть, вона в мисочці. А спить вона у нас в кухні, у неї свій диван є. Да, моя маленька.
Один раз тільки чула, що вона гавкала. А так вона все контролює. Контролює курчат, курей контролює. Да, кукла? Кукла. Куколка. Жопочка. Гарна собачка. Зняли ми ошейника з неї. У нас тут двор закритий. Вона нікуди не побіжить. Вона виходить за двор погуляти і <clears throat> чоловік десь далі пішов, а вона вернулась назад. Думає, ще виженете мене, да?